Друзі, вас вітає ШАМПУРОФФ в Одесі. Хочу вас запросити до нашого магазину. Це у нас зона приймання та видачі замовлення. Також ви тут можете смачно перекусити на місці. Друзі, ходімо на кухню. Це наша кухня. Тут ми маринуємо м'ясо, робимо салати, бургери, шаурму, готуємо ваші смачні страви. Тут ми збираємо ваші замовлення. А тепер запрошую в серце нашого магазину до мангалу. Це наш мангал. Тут ми смажимо смачний соковитий шашличок, котлетки для бургерів, овочі, рибку та всі інші наші смачні страви на мангалі.
Найкращий шашлик — це тільки ШАМПУРОФФ. Найсвіжіше м'ясо, звісно, ШАМПУРОФФ. Смакуй гарну їжу і завжди будь здоров. Найкращий шашлик — це тільки ШАМПУРОФФ. Овочі, бургери, м'ясо, салати. Ти точно знайдеш, що для себе обрати. З'їв вісім порцій і попросив добавки. До речі, у них є дуже швидка доставка. Найкращий шашлик — це тільки ШАМПУРОФФ. Найсвіжіше м'ясо, звісно, ШАМПУРОФФ. Смакуй гарну їжу і завжди будь здоров. Найкращий шашлик — це тільки ШАМПУРОФФ. Тетяна робить чудовий контент, щоб був задоволений кожен клієнт. Ковбаски, реберця, риба на грилі. У кожної страви смаки дуже грайливі. Найкращий шашлик — це тільки ШАМПУРОФФ. Найсвіжіше м'ясо, звісно, ШАМПУРОФФ. Смакуй гарну їжу і завжди будь здоров. Найкращий шашлик — це тільки ШАМПУРОФФ.